Доки Калянчик рахує гроші, я покажу вам, якого мопеда я щойно взяв в розборку. Це Sparta S D двісті, ось так виглядає байк. Передня гума, задня гума, зірочка, ланц. От такий от принт, заднє крило, встановлений прямоток, задня гідра нова, колеса в доброму стані, вилка в непоганому стані, праве перо в ідеалі, ліве перо підтікає, двигун зі сторони кришки зчеплення, сідуха, правий пульт, лівий пульт, круки, дзеркала, вид спереду. Зараз давайте трохи погазуємо і послухаємо, як на ньому працює двигун. Як бачимо, по двигуну ніяких масляних потьоків немає. Як чуємо, оберти набирає бадьоро. Кого цікавить цей байк в зборі або по запчастинам, ви знаєте, куди звертатись. Ще треба записати піск. Чікс. Е, пацан. Ну, звідси, в принципі, вогонь вилітати має. Коротше, кого цікавить цей мопед, ви знаєте, куди звертатися.